Відповідальність як виконавчого органу влади про виконання рішень сесії. Чи воно законне, чи незаконне. Якщо воно незаконне, це рішення, його треба було що?
Оскаржувати в суді.
Оскаржити в суді. Ви цього не робите, а створюєте ситуацію нетерпимості в районі, цим самим розшатуєте соціально-політичну обстановку в районі, яка на сьогодні, я вважаю, вже стабільна. Гроші в нас є, налаштовуйте своїм зібранням, а у вас таких ще буде декілька нарад із бюджетними працівниками бюджетної сфери. Налаштовуйте їх на деструктивну розмову, роботу. Цим самим ви підлягаєте, я думаю, під план Шатуна. Ви розшатуєте вдвох за головою адміністрації ситуацію, яка склалася в нас в районі, стабільна поки. Гроші для цього потрібні, які потрібні, є. Ми рішенням сесії виділили ці кошти, але ви зволікаєте яким-то чином не виконувати це рішення. На сьогодні вже відпустили фінансиста в відпуск. Вчора вона ще працювала допізна. Вона сьогодні на роботі чи ні?
Так, на сьогодні мій останній робочий день.
Хто підписав її відпуск сьогодні?
Не сьогодні, а кілька днів назад я підписав.
А чого вона вчора працювала?
Я підписав її відпустку із 28 числа.
Ви знали, що сесія буде?
Я підписав
То казали, не маєте права.
Ви розумієте, Чекайте.
Ви розберіться між собою.
Шановні,
Є фінансові питання, які підпис,
Ви розберіться, бо ви таке наробите,
є фінансові питання, які ми розглядаємо
які в
що ви
сьогодні.
казначействі підпис не проходить, а є господарчі питання по внутрішньому штату.
навіть... Ви таке наробите, що ви один одного не поймете.
Юрій Вікторович, ви скажіть, будь ласка, чого ви зволікаєте разом із головою виконання рішення нашої сесії?
Ви зробили отак. Вашу брехати. Пару днів він зробив це.
Можна відповідати?
Чому ви, зібравши зібрання працівників бюджетної сфери, розшатуєте ситуацію в районі?
Можна відповідати?
Два питання.
Можна відповідати.
Будь ласка.
Перша частина. 80% всіх рішень фінансових я виконав за тиждень. На жаль, наші установи і казначейство не Приватбанк. Швидше я зробити не міг. Друге питання. Готовий відповідати в другій частині. Але у нас попереду важкий 17-й рік, особливо початок.
Та чого важкий?
Дуже важкий.
Чим ви?
Значить, чекайте, я кожному
Чим важкий, що людині помирати, як важкий?
Знов розшатуємо.
депутату, мої підлеглі роздали
Людині помирати, він важкий день, рік.
Людям зарплату піднімемо
кожному депутату по наступному.
Щось таке розказує.
Ви будете мене слухати? Якщо ви мене не хочете чути, то я виступати не буду.
Василь Миколайович, ви працювали представником президента в 92-93 році.
Будь ласка, будь ласка.
Якщо я не помиляюсь, бюджетний кодекс був прийнятий 98-го року. Всі фінансово-господарські питання в частині більшість вирішували з руками і за рахунок керівників колгоспів, бо в них вся була матеріально-технічна база. Я ціню ваші поради, я до них прислухаюся. І на майбутнє я буду старатися пришвидшити виконання рішень, але я і зараз вже чітко розумію, що швидше, ніж за тиждень, ніколи не буде, тому що є людський фактор. І фактор той, кого ви підтримуєте.
Відправляю вас. Відправляю вас. 28 грудня минулого року до нас поступає субвенція з державного бюджету, а ми депутати районної ради. І необхідно було зробити зміни у бюджет. 28 грудня. Залишилося лише тільки один день, 29, тому що...
25 грудня у нас була сесія.
А?
Да не за тебе.
25 грудня.
Почекай, да. Оставався один день для виконання, бо 30, 31 вже банки не працювали. І ті кошти надійшли які? Вони були реалізовані і виконані. А ви кажете тиждень. Тоді б запитується, для чого така неоперативна діяльність адміністрації? Ви зрозумієте, говорив Микола Макарович, що багато коштів ви виділили для ремонту доріг сільським радам.
Чекайте.
Сьогодні ще ці гроші не надійшли.
Сьогодні-завтра надійде.
Завтра надійдуть. Ми з цими завтраками вже отако ситі.
Це не від мене залежить.
Ви нам обіцяли на президії завтра. Так чи ні? Обіцяли.
Ну, а президія коли була?
Ну коли?
У середу.
Ну, а платіжні І ми
В середу, а сьогодні вже п'ятниця.
А завтра було
доробили всі
Але
четвер.
платіжні доручення, доробили всі.
сьогодні ще гроші не надійшли. Ви обманщик.
Я не обманщик.
Разом із головою районної державної адміністрації. Ви два обманщики, які обманюєте отут сидячих в цій залі і тих людей, які зібрали ви у будинку культури. Не обманюйте людей. Обман далеко вас не приведе.
Я готовий відповідати на ваші запитання з приводу сесії останньої сесії.
Не приведе. Ми тут для того, ми зібрали для того, щоб ви
Я готовий відповідати на ваші запитання.
зрозуміли, що конструктивна робота повинна бути в нас в
Я готовий відповідати.
Да вислухати.
районі. Не для того ми тут знаходимося. Я не для того прожив у цьому районі понад 40 років свого свідомого життя. І 35 при керівництві. Майте на увазі. Такого ще я не зустрічав, щоб отак райдержадміністрація себе вела. Непрофесійно. І всупереч дії І людей, яких вибрав народ. А там, дивіться, ви знали, що 20 жовтня було перевиконання бюджету за третій квартал. 20 жовтня ви не спромоглися разом з головою і своїми підлеглими.
Чи 20 жовтня мав це знати? Я 2 числа, 2 листопада.